Привіт! Мене звати Олег. Я і моя команда займається електромонтажними роботами. Зараз ми знаходимося в сирому приміщенні, двохкімнатна квартира, цегляний будинок з штукатуркою. Це у нас знаходиться розподільчий щиток, який складається з семи автоматів і дзвінок. Щиток внутрішній, це у нас штроба, зетка, штроби, прорізаємо штроборізом. Акуратно прорізається, кабель ховається добре. Вісім автоматів. Тут у нас коридор, щиток внутрішній на слаботочки, телевізор, інтернет. Виключатель. Кабеля всі йдуть поверхово, то як буде підвісна стеля, менше штор, довше опуски робляться. Це у нас туалет, ванна, три виключателі, один коридорний, що тут включив, а біля дверей виключив, щоб не бігати туди-сюди. Три виключателі на туалет, коридорний і на ванну. Лампа, витяжка, бойлер. Так само ванна, розетка, виключатель, підсвітка, витяжка, лампа, розетка. От тепер була, як іде цей штроби. Полотенце сушитель, розетку можливо буде. Це у нас кухня. Проводка зроблена з розподільчими коробками. Скрутки робляться в розподільчій коробках, плюс кінчики заварюються сварочним апаратом. То, що я вам скажу, що якщо б так прийшли майстри, які не мають ні штроборіза, ні цей, а нараз я бачу такі спеці приходять, що штроби б'ють сокирою, то гоніть тих електриків шию. І ще одне, ну, розподільчі коробки робляться, нараз я, от зараз я скільки разів повторюю, ще раз хочу повторитися, роблять, що без розподільчих коробок. Це як заводять виключатель чи в розетку, із розетки веде слідучу розетку, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, тут ще восьма, тут дев'ята, десята і тут одинадцята. Я роблю без розподільчих коробок. Грубші коробки і в кожній розетці роблять скрутки. Тут так у нас в даному моменті роблена, зроблена розподільча коробка, скрутки і проварена сварочим апаратом. Тут навіть можуть кидати чи на клемники. Ну, бекоті, клемники. Я би не радив ставити на розетки, вони не витримують, вони гріються. Хоч що би там не рекламували їх, то є слабонькі. Ну, дотик тоненький, що десь контакту доброго нема, все, все починає плавитися. А у нас розподільча коробка скручена, проварена. І що тут у нас є дві-три штуки. А так ми рахували одинадцять стиків було. То так якби взяв би переноску, включив розетку І вилка і розетка, а кабель весь цілий. А зроби ще на переносці з п'ять скруток. О, а хто цим займається, то розуміє, що то би дуло би не дуже надіжно. Ось такий ось у нас штроборіз, який ріже штроби, все акуратно, чітко, вверх, вниз. Говориться, так як книжка пише. От трошки підбилимо. Тут у нас кухня, робочий стіл, одна розетка, там у мене друга, на духовку розетка, на пралку, робочий стіл, розетка під витяжку і котел. Тут у нас дежурить розподільча коробка, балкон зараз нічого не робиться, відкритий, аби не намокало. Коли треба буде робити, зроблять собі діру. І телевізійний блок двісті двадцять, інтернет і телевізор. Тут у нас зал. Так само штроби ширші, трошки вдарений. Виключатель, розетка. Ось всі кабеля йдуть поверхово. І ріжуться кути, менший розхід кабеля йде. Там телевізор, блок телевізійний, розеток. Там у нас буде можливий інтернет, телевізор і все. І лампа в центрі. Так, особливо нічого такого навантаження немає, спокійненька квартира з піноблоків. Піноблок прорізають, тому що коли не штукатуриться, буде зразу йти шпакльовка. Теж блок телевізійний, там виключатель біля дверей, розеточка, розеточка. Ну, так як людина хотіла, так і зробила. Так, в основному все, нічого надзвичайного немає. Так що дивіться, підписуйтесь на наш канал, дзвоніть, наш телефон нуль дев'яносто п'ять нуль шістсот сорок п'ять шістсот сорок шість. Треба буде провести якісно електромонтаж, дзвоніть і не слухайте когось там, хто там що робить. Особливо роблю зауваження на те, що ну, коробки розподільчі, якщо вони заважають, їх можна зашпаклювати. Але вони це ліпшого, надійнішого способу я не знаю. Вже ми всяке пробували. І ці під євро, і євро. До речі, євро, якщо вам хтось скаже, що робить без розподільчих коробок, знаєте на увазі, що лише робиться один стик, та якби, наприклад, одна розетка, і з цієї розетки, наприклад, в цю. Все, а не вся, вся хата. Бо тут багато стиків, воно буде просто гріється. Так, в основному все. Кажу, підписуйтесь на наш канал, якщо щось, дзвоніть, і ми прийдемо, зробимо вам якісний електромонтаж. Все, до зустрічі.